Сьогодні ми розкажемо, який комплексний підхід з косметикою PSH вона нам може запропонувати. Косметика PSH пропонує чотирикрокову комплексну систему догляду. Там, де у нас є перший крок, це базові продукти, такі як Kiwi Lover, Aloe Lover. Також є окремий косметичний засіб шампунь Cat Lover для котиків, для коней і великих собак з біотином. І також є Little Lover для гризунів. І сухий шампунь, який є універсальний, але його дуже люблять для собачок в сухому форматі. Потім переходимо до другого кроку. Це специфічні шампуні, які рекомендуються по типам шерсті або по кольорам шерсті. Другий крок – це у нас можуть бути для довгої шерсті Йоркі Авокадо, який йде в об'ємі 1 літр і 5 літрів. Також це Куїна Стріпінг для жорсткої шерсті, а також текстурірований шампунь для таких типів шерсті, де нам необхідно підкреслити текстуру шерсті. Для об'єму, для пушистих собачок, де необхідно створити об'ємну шапочку або об'ємні лапки. Керарган – це унікальний продукт з кераргановою олією, який спеціально розроблений для довгої спадаючої шерсті для створення ефекту шовку. Також шампунь захисту від паразитів і лінійка таких для чутливої шкіри. Також він є в об'ємі 1 літр і 5 літрів для цуценят, для собачок, які реагують, алергічну шкіру мають. Потім CIV – це унікальний продукт антисеборейний, проти лупи, який дуже класно підходить для котиків і для собачок, для того, щоб убрати лупу з морськими водоростями. Pure Green – це додаткове живлення, очищення, це стимуляція росту шерсті в цьому комплексі, тобто його можна рекомендувати для тварин, у яких дуже сильна линька або є елементи ділянки з алопеціями. Далі Odor Control – це шампунь, який нейтралізує запахи, тобто його можна використовувати як і для старіючих собачок, а також для собак, які гуляють на вулиці і мають неприємний запах шерсті. Detox Control – це шампунь спеціально розроблений для захисту шкіри, тобто також для чутливої шкіри і для тої, яка схильна до алергічних реакцій. І лінійка по кольорам, тобто відбілюючий шампунь Total White, Multicolor для сірих і білих собак. Він дуже гарно підходить для прибирання жовтушності на шерсті і підкреслення кольору шерсті собачки. Потім Total Brown – це шампунь для коричневих собак, і Total Dark для темної, для чорної шкіри.
Потім третій крок – це у нас маски і кондиціонери, які покращують стан шерсті. Третій крок – це у нас живлення. І компанія PSH Pet Skin Healthcare може запропонувати нутріколагенову маску з морським колагеном, яка відновлює волосся. Потім Tangle Free – це універсальний кондиціонер, який є в об'ємі 1 літр і 5 літрів. Підходить для різних типів шерсті, зволожуючий, і шерсть дуже м'яка, насичена вологою. Кероарганова маска без змивання з кероаргановою олією, біопротеїнова масочка без змивання також з гідролізованими протеїнами. І це такі дуже універсальні продукти, які дуже класно реагує на них шерсть і шкіра. І двохфазний кондиціонер, він іде на вологу шерсть, на суху шерсть для покращення розчісування, розплутування ковтунів, а також для того, щоб надавати об'єм на мокру шерсть, якщо ми його наносимо. І четвертий крок – це наші фінішні засоби для того, щоб ми могли в кінці стрижки вже на сухе волосся дати блискучість, яркість, об'єм, прибрати статику. Це Extreme Shine для блиску, це Total Glow антистатик, Special Fix лак для фіксації текстурірований, Hair Volume спрей для об'єму, Mousse Expand мус для об'єму. І Love Curly – це спеціальний крем, унікальний продукт, розроблений для кучерявих собак, для того, щоб підкреслити їх кудряшки. І також є окремі ексклюзивні продукти. Це така, як арганова сироватка, вона дуже гарно регенерує шкіру і волосся. Крем для кінчиків, він запобігає заплутуванню проблемних ділянок шкіри, шерсті, там, де найчастіше утворюються ковтуни. Потім засіб для прискорення сушіння, який прискорює висушування шерсті приблизно на 30% і абсолютно делікатно, не пошкоджуючи, не висушуючи, допомагає вам швидше висушити шерсть. І лінійка парфумів по 300 мл для того, щоб можна було забезпечити вашим пухнастикам приємний запах після відвідування грумінг-салону. Всі продукти, як правило, завжди є в наявності. Замовлення відправляються протягом 1-2 днів. Ми швидко обробляємо замовлення, формуємо накладну і далі плануємо вже поставку в той час, коли вам буде зручно. Тому ми завжди на контактах, чекаємо ваших замовлень. Приємного користування!